Усім привіт, з вами Ліфтер. І у нас тут бой на ВЗ-55. Це танк Чехії 10 уровня, барабан, так же як і СТшка, тільки тут у нас на два снаряди йде барабан. По 490 альфи, лютий барабан, лютий барабан як для тяжа. І зараз наш гравець з інвілів Містеріо покаже, як треба накидувати урон. Їде в стандартну позицію для тяжів, але він хоче зайняти J9, там є камінь, з якого можна буде сейвово накидувати непоганий урон. Дивимося, дивимося за нашим гравцем. Тут їде Е5, даємо йому одну. І другу не пробиваємо. Один засунули на 531. Розмінялись не пробиттям. Стоїмо, кадешимось. Кадешимось. КД барабана 19 секунд. Не багато, не мало. І даємо ще ньому на 1000. Ух, хорошо, засунули ньому в НЛД. 1500 є. Знову кадешимось, не спіша собі, стоїмо за камінчиком, наші там поки грають. Як бачимо, перву, другу, третю лінію, четверту не грає ніхто. Поїхав 1, 2, 7, 7 наш союзник. Його зараз, напевно, просто в нуліну вб'ють. Як у большинство наших союзників. Дали по Е4 НЛД, там 400 метрів, було дуже погано вицілювати, тим більше Фазік не самий точний танк. Все, даємо ще один. І не пробили. Кадешем далі барабан. 2500 є. Пройшло тим часом не багато, не мало 2,5 минути бою. Вийдемо зараз, дамо по суперконю, даємо одну, даємо другу. На 940 урона напихали. Собі спокійненько, вже маємо 3,5К до мага. І віддихаємо, чилимо за камнем. Хочемо дати по маусу. Не вийшло. Цілим коням можна давати в борт башні, але наш гравець не дає і в борт залітає. Там, кстати, могло бути рикошет. Дуже хороший вистріл від нашого гравця. Далі стоїмо, чилимо. Нікуди не спішимо. Кадешимо свій барабан.
Получаємо. І 5000 урона ми вже маємо. Пройшло 3,5 минути бою. Ми далі кадешем барабан собі, бачите, непринужденно. Собі сидимо в загашнику і виходимо, даємо один і даємо ще один. От маємо майже 6к урону. Наш гравець з цієї позиції настріляє десь около 10к, а скільки буде сумарки, я вам не скажу. Побачите самі, буде гарний урон. Я б сказав би, дуже гарний урон. Виходимо, даємо Маусу один. І даємо ще один. 6700 урону. Пройшло б майже 5 минут бою. Наші держать базу. Теж трохи там відстрілюються. Наш гравець накидує Маусу ще раз, ніби Вазіка не пробиває і другим пробиває. Хоча мені тут, певно, Вазик попав в текстуру. Стоїмо далі собі кадешимось. На чилі, на розслабоні. Думаю, кому це дати, кому присунути. І дає теж чеху, тільки дев'ятка, теж непоганий танк, я б сказав, дуже непоганий. І незрозуміло, як цей вистріл залетів, але це було круто. Тим часом вже маємо 8200 урона. Даємо в каточок. І ще вистріл. І відриваємо нахрен йому боєуклад. Башка полетіла. Сидим, перезаряджаємося. Тим часом вже 9300 урона. Зараз вийдемо, будемо давати в Мауса, напевно. І треба добирати Мауса, бо він нам буде мішати там. Да. Їдемо. Міняємо позицію, вже 10 тисяч майже урону, і тут справа Вазик нам присовує на 363. Не топова пушка Вазика, бо в нього десь в дев'ятки 490, так як і в топа. Тут вафелька нарисувалася. Дивимося, дивимося, дивимося.
І даємо на 1000 вафлі. Присунули. Тим часом 10 800 урона. Це просто неймовірні цифри. Наші тим часом убили перву, другу, третю лінію, все, що у них приїхало. Майже забираємо вазона. Вафлю добрали. Там де ще Центуріон. Не світиться, скидаємо барабан. Скидаємо. Ні, не скидаємо. Ну хорошо, не скидаємо барабан. 11300 урона. Питаємося добрати Мауса. І по нам кидає стерва. Дає стерва, не світиться. Наш союзник на 705-му хрен забив на нас. Зараз підіжме. Так не робіть. Оце, ну, він шотний, за нього зараз ми получимо ще два вистріли. І він зря відначав зараз відкат, треба було йому танчити ще від стерви шот. Получає від стерви, получає від чарфутюра і могли піти в ангар. Але чарфутюр не пробив. Це, можна сказати, нам повезло. Повезло, щоб накидати ще трошки урону. Наш гравець хоче зацілити Центуріона, не бачить його. Не бачить. 705 здох просто. Просто здох. Міг би переїхати через право, розіграти як угодно, тільки не ще й нас підпер, ми за нього отримали на 1000 хп. А могли вже піти взагалі за нього в ангар. Так що дивіться, допомагайте союзникам, їх не підпирайте. Наш гравець грає дуже обережно, нікуди не спішить. Вже остався він шотний. Зараз поїде у нас здохне Є3, напевно. Бо він їде дуже уверенно. Але СТРВ, як ми знаємо, там дуже жорстко пробиті ББшками навіть. Стерва сюди добирає Вазіка. Зараз напихають ще є третю, він ще так класно підставив НЛД. Молодець. Стоїмо чилим. Вже не чилим, треба дограти цей бій, щоб виграти. Ось стерва прислала і третьому і добрала. А, чарфутюр. Скоріш всього, даже то пробив чарфутюр. Стоїмо. Подкадешений барабан. Чекаємо, щоб наші ПТ підсвітили.
Так, давай, давай. І раз. І два. І 12 300 урона у нас вже є. Він розуміє, що справа може приїхати Центуріон. Дуже розумно грає. І дає чи не дає? Не видно, так. І світиться. Він зараз засвітиться, і він пойме, що його тільки міг світити Центуріон справа. Повезе, опять же, бачите, Центуріон не впав. Кстати, він кидав фугасом.
Осталось 5 минут.
Центуріона жорсткі фугаси з пробиттям, там 180, напевно, я не пам'ятаю. Но там може. Ну, зараз ми даємо стерві на 1000 ще. І вже маємо 3000 урону. 3200 урона. Дуже круто. Весь розуміє, що поки кидаєшся барабан, йому потрібно відкатувати, бо Маус починає давити. Тим часом Лео добирає СТРВ. І у нас впереді десь Центуріон. Може заїхати в спину. Наш гравець це розуміє. Це статюга шата. Бачить всю карту, читає. Це клан Інвіле. Одні з топових на євро сервері. Знову підсвічується і не пробиває його Центуріон. За це він получить. Ось такий в нас бій. 13 800 урона. Це просто супер класний бій. І переходимо до результатів бою. Мастер, перша відмітка. Звісно, не так епічно було три відмітки, але подивіться на 13 800 урона, подивіться на 1582 чистого опыта. Це просто шедевральний бій.